Повноцінний огляд на Alpaka Zip Pouch Pro. Це у нас позиціонується як гаманець з додатковими карманами або органайзер. Ну, загалом як гаманець. Доволі таки маленький компактний розмір. Якщо пограти з Tetris, багато чого цікавого сюди можна розмістити. І яка задача в мене стояла? Я пересуваюсь на автомобілі і гроші я з собою не беру, там мультитули і так далі. Мені треба було, щоб в одному місці було все. Тобто, що таке все? Це ключ від роботи, ключ від квартири, ключ від автомобіля, міні-аптечка, гроші, документи, ліхтарик. Далі, крім ліхтарика, це повноцінний мультитул. Ось, і це все діло сюди влізло. Перше, я поставив ось такий карабін, ой, карабін, просто кільце, і на нього повісив саме ключі від квартири, від роботи. Все, вони плоскі, вони сюди залітають просто на ура, чудово, і вони в швидкому доступі, і вони не загубляться, тому що вони на карабіні. Йдемо далі. Я розраховую взагалом це саме телефоном. І готівка потрібна тільки тоді, коли термінал не працює, якісь певні проблеми. Картки, звичайні, пластикові, я з собою не ношу взагалі, тому що, опять же ж, розраховую з телефоном, всі сучасні зараз термінали і так далі, у 26-му році це дозволяють. І готівка в нас саме у цій кишені в швидкому доступі. Буквально декілька купюр, які складені в 4 рази. Все, готівочка є. Далі, ось тут ще, якщо трошечки в глибинах поковирятись, то можна знайти ось таку флешку. Для чого вона потрібна? Перше, в мене що телефон, що планшет, що ноутбук, комп'ютер і так далі, все вже є на Type-C. Мені, звичайно, USB-шна флешка не потрібна. І ось тут стоїть картка пам'яті, microSD. Я тестую різні відеорегістратори, відеокамери, відеоспостереження, диктофони, планшети і так далі. І мені карточка пам'яті, вона потрібна. Я собі сюди поставив 256 або 128, і я собі тестую. Вона максимально компактна і швидка. Все, в цій кишеньці більш нічого немає. Переходимо більш до цікавішого. В цій кишеньці в швидкому доступі має завжди бути саме ліхтарик. Це від фірми Nitecore, модель TIKI. Великий його плюс, то що він одразу може включатись. Далі в нього є декілька режимів. Вмикаємо раз, два. Тусклий, яскравіше, яскравіше і ще яскравіше. Затискаємо, вимикаємо. В нього прозорий корпус, і це дає включити ще додаткове світло. Тут є, вмикаємо раз, два, три, вмикається додаткове світло. Це ультрафіолет, можна перевіряти <clears throat> гроші.
Перемикаємо на наступний режим. Це в нас як такий ночничок. Тобто кемпінг або в квартирі немає світла, ще якісь ситуації, коли треба освітити навколо. Не в одну точку, а навколо цей ночничок допомагає. До речі, <clears throat> цей ліхтар може працювати напряму від павербанка. Не так, як більш доступні рішення, що треба зарядити і потім він буде тільки світити. Ні, напряму від павербанка. Далі. І третій режим – це в нас маяк. Прикольна штука, коли ввечері гуляєте, у вас чорна одежа, щоб вас водії, велосипедисти побачили, то прикольна штука, коли ви там на прогулянці, десь в лісі і так далі, то прикольно. Все, затискаємо, вимикаємо. Він йде на карабіні, він в швидкому доступі. Штука дуже прикольна. По ціні він коштує 20-25 доларів. Це все було куплено за власні кошти, це не реклама. Alpaka Zip Pouch Pro орієнтовно 50 доларів вартість. Йде, так, це в нас до 10 доларів, це від фірми Ugreen, тому що це швидка. Саме це швидкий перехідник. Тому він трошечки дорожчий. Все, тут є. Йдемо далі. Тут в нас, звісно, Victorinox. Це двохрядник. В мене був трьохрядник, я їм користувався декілька років. Я зрозумів, що деякі інструменти мені загалом не потрібні, і двохрядника мені більш ніж достатньо, і плюс не вистачало в трьохрядники деяких плюшок, які тут є. Почнемо по інструменту. Це сам головне ніж. Йдемо далі. Це в нас відкривашка, плоска викрутка, відкривашка і зачищати дроти. І ось тут у нас ще ножиці. Хто б що не казав, але ножиці саме від Victorinox, вони рахуються самі топові. Я тестував і в Leatherman, тестував в більш доступних мультитулах, і Victorinox вони мені подобаються найбільше. По цьому ряду в нас все. Двохрядник, бомба. Більш цікавіше плюшки. Тут в нас штопор, і саме в штопорі накручена ось така маленька викрутка, вона плоска, її можна використовувати, підкручувати якісь різні там ключики, батарейки замінити, пульти, також окуляри. Тобто мала ось така викрутка дуже мене виручає, тому що в мене рід діяльності з сенсорними ключами, і я часто можу відкручувати саме ці. Далі, ось тут в отворі є спеціальна ось така голка, булавка. І можна і занозу витащити. Далі можна, наприклад, на флешках треба продіти ось якусь подібну таку вірьовочку. І тут воно нормально просувається, а є де треба піддіти, просунути і піддіти, і піддіти. Все, дуже часто використовую. Далі, дістати з телефона сім-картку. Сам лоток і саму сім-картку в старих телефонах. Підходить. Далі, в автомобілі на омивач на лобове скло форсунка може там забруднитись, ще щось, прочистити. Тобто реальна штука кайфова, коли вона у вас є, вона не загубиться. Йдемо далі.
Наступне по двохряднику це в нас гак. Він компонований разом з пилкою. Цей гак можна використовувати кемпінг, треба підняти чайник, треба підняти котелок, або, наприклад, зібрали дрова, їх там на вірьовку, або там на проволоку стягнули і треба нести, або ось, і собі повісили і несете. Або треба, наприклад, закрутити. Тобто, блін, кучу рішень можна використовувати саме для цього гака. Також, якщо не помиляюсь, можна і цепку на велосипеді і так далі підіймати, але це я не робив. Йдемо далі. Тут в нас зубочистка, звичайна вікторіноксовська. І, що кайфово, тут є ручка. Сама найкраща ручка — це та, яка, ну, по-перше, пише, по-друге, що вона у вас є за собою. Понятно, що ви саме з цією ручкою якісь конспекти і так далі ви не запишете, але записати номер телефону, якесь ДТП, ще щось треба, європротокол записати, зробити, далі підписати якісь там документи і так далі. Їй більш ніж достатньо, просто місця вона не займає взагалі. І з цього боку тут є ще пінцет. Тобто максимально функціональне рішення, ну і відповідно від Victorinox всі знають, що це Швейцарія, це якість. Це завжди знаходиться ось тут. По ціні 60-65 доларів. Йдемо далі. По зовнішнім кишенькам ми все. Переходимо до основній частині. Тут в мене перше є маркер, тому що я часто займаюся товаркою, і мені деякі коробки треба підмітити, там поставити галочку, поставити крестик, написати брак, ще щось. І мені саме ось такого маркера, його більш ніж достатньо, він недорогий, чорного кольору, щось по ціні там копійки коштує. Йдемо далі. Всередині тут є два відділи. Більше я його використовую як черновий і для документів. Перше, тут ось така міні-рулетка. Ціна їй 2 долара AliExpress. Рулетка ця на метр. Опять же, я займаюся товаркою. Товарка не габаритна, але буває, що коробки треба поміряти розмір, ширину, висоту і так далі. Коли створюються ТТН, нова пошта, відправка і так далі. Тобто мені поміряти коробки, мені метрової рулетки, блін, настільки це кайф, мені її вистачає. Ціна питання 2 бакса, але дуже функціональна штука. Ідемо далі. Тут ключ від автомобіля. В мене кнопка старт-стоп, тому ключ може знаходитись саме всередині. Я знаю, як недешево відновити ключ для автомобіля, тому що ми цим займаємось. Це весь сетап, тобто ключі всі.
Якщо вони загубляться, це буде прям біда-біда. І для того, щоб це все діло швидше знайти, звісно, що тут буде метка AirTag. Ця метка підключається до айфона. В локаторі на карті я завжди буду знати, де саме знаходиться мій гаманець. По-друге, мені надходить повідомлення, коли я десь вийшов, його забув на роботі або вдома і так далі, що на телефон приходить повідомлення, що я забув. Все. І буквально одразу я можу повернутися і забрати. Тобто дуже цікава штука. По ціні орієнтовно $30. AirTag метка. Але є, чесно кажучи, аналоги значно дешевші, які по ціні там до 10 або $10. Все, йдемо далі. Я сам не палю, але запальничка має бути. Компактна запальничка, вона в самому низу знаходиться, але має бути там ціна питання 3 копійки. Все, йдемо далі. Я не розумію людей, які з собою носять громадні великі аптечки, де куча якихось ліків і одних таблеток тільки куча. Так, зараз, зараз, зараз. І в мене декілька буквально таблеток від головного болю, головний біль або зубний біль, або інше, це якщо щось з'їв не то. Буквально дві таблетки, їх достатньо для більшості ситуацій, які виникають. Ну, відповідно, в кожен аптечку свою компонує. Мені дві таблетки достатньо і, наприклад, пластир, два пластира також цього достатньо. Так, є. І йдемо далі. Тут в мене ще є міні-мультитул, це від фірми Gerber. Це в нас викрутка ось така, викрутка плоска ось така, викрутка фігурна ось така. Далі відкривашка для пляшок. Що цікавіше, ось це шестигранник. Це в нас бітотримач. Тобто можна звичайні біти або подовжувачі і так далі зверху наділи, і це можна повноцінно як викрутку використовувати. Блін, многофункціональна штука. Йшла разом з ножем в комплекті, але окремо вона щось орієнтовно $10 коштує. Плоска викрутка, побільше викрутка, ще побільше викрутка, плюс як ломік використовувати, тобто вона трошечки під кутом. Далі зачищати дроти, така викрутка, потім це на кільце можна повісити, потім це можна повісити, ось так продіти на лямку самих брюків, там де ремінь повісити. Далі бітотримач плюс фігурна штука. Прикольна штука, по ціні орієнтовно $10 коштує. Йдемо далі. Тут в цій кишеньці все. І в цій кишеньці знаходиться документ на автомобіль. Решта документів, їх вистачає дії. В принципі, як і на автомобіль, але я вожу. І буквально декілька листків, щоб щось записати. Ось такий сетап, максимально функціональний на всі випадки життя з усім. Ну, це топ.